Привіт, друзі! Ніщо так не лікує від депресії, як шопінг. І в нас сьогодні з вами розпаковка. Я абсолютно випадково забігла в магазини. Абсолютно випадково, просто для розваги вирішила щось там поміряти. Я люблю на самих таких більших знижках нагребти щось, що інші люди не купили вже протягом довгого часу, вони його не вибирали. І із цього чогось на максимальних знижках все це люблю переміряти і із цього чогось знайти щось, що таки ж мені пасує. І от ви бачите цей результат. Значить, це магазин Капха, чи що тут? Капах, Kappahl, Капахл, Kappahl, господи, прости мене грішно. Якось так воно називається. Kappahl. Отак ось називається. Значить, половина моїх покупок із ось цього магазину. Це такий, знаєте, така мережа магазинів, така дуже скандинавського типу. Там мода, таке все розслаблене, таких природних кольорів. Мені дуже таке подобається. І також трошки я в H&M щось там нагребла. Ну, тут не все покупки, тут ще, крім покупок, і моя старенька курточка. Ну, не старенька, <clears throat> а новенька. Та, що я в Польщі собі купила. Гарно носиться, вона курткою задоволена. А ось наплічник починає рватися. Таки мій старий спортивний наплічник від Nike. Nike, здається, був. Здається, цієї фірми був. От він такий, знаєте, набагато якісніший. Ну що, давайте буду вам показувати, що я тут понагрібала. Значить, ось це дуже вдалі покупки, вважаю. Це я купила два ось таких спортивних топи. Чи бюстгальтери, чи топи, як це назвати. У H&M. Дуже гарний, такий приємний, ніжний до тіла матеріал. Великі знижки. Коштувало це все колись 15 євро, а зараз 8 євро. Ось тут. А ну-ка, знімай красиво. Ну, не видно вам, напевно. Ну, повірте мені на слово, що зараз 8 євро. Один я купила М-ку. М-ка – це мій розмір. Ось тут якийсь такий логотип. Я не знаю, що це за логотип. Це мені взагалі незнайомий бренд. Made with Dry Move. Щось тут дуже якесь все модне і таке все дуже супер корисне. І тут вам також не буде видно, тут якийсь логотип Ось так от покажу. Бачите, тут щось намальовано, що пропускає піт, напевно, пропускає піт. Ну, насправді дуже зручні, я міряла їх там, ці два топи. Емочка трошки мене тисне, ну як тисне, мій розмір М. Але у мене достатньо широка грудна клітка і достатньо малі чашечки. І в мене ще дуже чутлива шкіра, просто мега чутлива. Мене все кусає, щипає, муляє. І через те мені треба, щоб так цей <laughs> топ кругом мене теліпався, хоча взагалі-то він же для того, щоб він все підтримував. Ну, коротше, мені дуже-дуже важко знайти от такий бюстгальтер, який би мене не тиснув і який би мені не заважав. Тож буду пробувати носити ось це. Один купила я, значить, М-ку ось цей, хоча він трошки мені тисне, але я думаю, що якось я до нього звикну, може він трошечки розтягнеться, тому що багато бюстгальтерів, вони із часом розтягаються, бюстгальтерів, топів. І другий трошки інакший, ось така спинка тут, бачите, ось така, регулюються бретелі. І це я купила L. І от коли я купую L, то тут така фігня відбувається, що завеликий, ну, у мене об'єм завеликий, і він кругом мене отак трошечки ходить. От, але завдяки тому, що тут регулюються бретельки, я його якось так, ну, якось так можу на себе посадити, що він не спадає, <laughs> одним словом. Цей коштував 20 євро, а зараз я його купила за 10, тобто за півціни, така сама фірма. Ось щось отаке воно. Таке зараз покажу вам на цьому, на листочку. Не знаю, це, напевно, це ця лінійка H&M і якась там лінійка. Преміальна, будемо думати. Це я зразу кидаю у прання, не буду міряти, тому що я і так уже міряла на своє тіло, і в мене залишилась така якась неприємні відчуття. Далі я раптом зненацька купила собі, друзі, джинси. Ось такі, такого кремового кольору. Це вже магазин ось той Kappahl, господи, прости, як же він там читається? Kappahl. Kappahl, ось так читається. О, я не хотіла і не планувала купувати собі ніяких джинсів. Я тільки сьогодні рано думала, що якби я знімала відео на тему, що я більше не ношу, то там би був перший <laughs> пункт джинси. <laughs> Бо джинси занадто тверді, занадто жорсткі для мене, а я ношу тільки штани на гумці, на резиночці, щоб вони мене не давили. Але, ви знаєте, тут якась така, ну я, по-перше, великуваті їх такі взяла, щоб не приставав до мене цей пояс. Але нібито й не спадають вони з мене. 42-й розмір ось.
От, і вони якось так пошиті, що вони мене не давлять і не спадають. Мені сподобалося, як вони на мені сидять, їх я поміряю. Вони такі товстенькі. В мене таких штанів немає, таких плотненьких, щоб мені в них було не холодно ось в отаку погоду. А що там ще я зараз вам почекайте. Далі, ще одні штани купила в тому самому магазині. Ось по 70% знижки це все там було. Ці вже купила М-ку, і вони на мене чомусь великі. Ось такі блискучі, широкі штани, дуже тонесенькі. Ну, це я, як завжди, думала про свої танці, думала про те, що я могла б колись на танці вдягнути ось такі штани. Тому що, якщо у платтячку йти на танці, то комарі закусають. А штани все-таки закривають повністю ноги, і комарі до них не мають добратися. Всередині вони ось такі чорні. Це синтетика, звичайно ж, але така, ну я ж не буду їх носити на кожен день, цю синтетику. Виглядають вони достатньо непогано. Я люблю такий вигляд. Трохи вони великуваті на мене. Ну, але тут куліска ось ця. Тут я можу стягнути, але все одно вони на мене довгуваті, мені їх доведеться підшивати. І це мене не радує, що мені їх доведеться підшивати, бо я дуже не люблю оцих усіх маніпуляцій. От, але ну куди ти дінешся, доведеться підшити. Взяти себе в руки і підшити. Ну, в принципі, для танців я їх купила, але я можу їх і так вдягати на кожен день. Мені нічого не завадить це зробити. По штанах, друзі, усе. По штанах усе. Далі, також в цьому самому магазині і також 70% знижечки я купила ось такий чорний топ. Знову ж таки, із думками про танці. Можна комбінувати із цими штаньми, зовсім буде непогано, а можна із чимось іншим. Ще в цьому самому магазині купила ось таку прикольну, як би вам показати, прикольну футболку, яка така ніби як з баскою. В талію, бачите, тут ось виточки такі. І тут такий дуже плотний матеріал. Теж ось 70% знижки, теж ця сама фірма. Сподобалось, як на мені сидить. Та до чого завгодно можна носити, навіть і до тих самих джинсів.
Теж в цьому самому магазині буквально за пару євро мені вийшла ось така футболка із дуже такого легесенького, приємного матеріалу. Я можу в ній хоча б спати, чи ходити на кожен день, як домашня футболка мені буде. Футболок багато не буває. І той самий магазин, і ось це я над ним довго думала. <laughs> Ось така сорочка. Така сорочка. Все в ній класно, але вона трошки на мене великувата. З цього магазину М-ка на мене велика. Мені треба купувати особливо верх Ельку в цьому магазині. Але я люблю оверсайз, і я люблю таке, щоб воно кругом мене теліпалося на рукавчиках. Бачите, тут такі штуки, і тут такі рукава великі. І я щось міряла, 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 і тим більше такий жовтий колір я люблю вибілений, і він модний цього літа, цього сезону, і дуже знижка ж велика, 70%. І я вирішила, що маєчку буду вниз вдягати, а зверху чи застібатиму, чи не застібатиму цю сорочку, буде така в мене як верхній балахончик. Поміряю. В H&M, друзі, ну, я показувала вам два топіки, я взяла в H&M за півціни. І ось таку туніку, знову ж таки, на танці в основному. Ось за 10 євро. Така собі звичайна чорно-біла туніка. В мене є похожа, і я весь час її вдягала на курси з танців, і мені не було з чим її чередувати, тому що все інше мені було якось незручно. Те, що я понакупляла на танці, все інше було мені незручно носити, крім тієї туніки. Тому це на зміну мені буде ось така туніка. Теж поміряю. І дві сорочки купила. Це ось, ну, це синтетика, але вона така дуже приємна. Зараз покажу. Написано 30, при 30 градусах треба брати. Поліестер і ацетат. Ну, це синтетика, але вона така дуже приємна до тіла, така блідо-блакитна сорочка великого якогось розміру, XL розміру. І вона така, я такі дуже люблю на літо, щоб рукава закривало, щоб довга була. Я сюди вниз вдягаю майку зверху чи футболку, зверху отаку сорочку накидаю, вона в мене як ніби як курточка. І більш щільна, теж в H&M, ось така у смужечку із білими такими нарукавничками. Але теж така велика. Дивимося розмір. Теж за 10 євро. Це вже М-ка. Менший розмір. Ну і зараз приступаємо до примірки.
Ще, друзі, включення, хочу ж вам показати. Дивіться, що із моїм наплічником новесеньким твориться. І я не скажу, що я дуже тут ношу якісь великі, знаєте, якусь велику вагу. Зовсім ні. Не люблю я ось такого. Все-таки спортивні рюкзаки більш носибельні. Ну ось, друзі, перше, що я вдягнула, це джинси. І ось цю таку домашню, та не обов'язково домашню, дуже приємну до тіла футболочку, що кілька євро мені обійшлась. Джинси, бачите, ось достатньо вільні. І легко в мене в них ноги піднімаються, опускаються. Зараз я відійду подалі. Ось так це все має такий вигляд. Як же вам показати низ? Не знаю, як вам показати низ. Так, щоб, ну, напевно, якось отак от. Ось такі вони. Тут ці джинси не довгі, не короткі, саме такі на мене. Можна ремінець сюди взяти, а можна і не брати. От. А це сорочка та, що в H&M я взяла. Я отак люблю носити сорочки, як накидочку влітку, як куртку. Можна буде застібати, а можна буде і не застібати. А ну, якщо я ось сюди поставлю, може так краще буде. Видно. Та ні, так само, точно так само. Отака. Такий от лучочок. Ну і далі нас переставила трошки інакше в інше місце телефон, може так видніше. Ось такий лук, дорогі мої друзі. Зараз можу змінити сорочку. Змінила я футболку. Ось цю хочу вам показати, така ніби як з баскою. Ось так вона виглядить. Вона така дуже щільна. Ну, до цих джинсів і так собі не дуже. Я міряла її з другими там штанами, а я їх не взяла з такими більш тонкими. Ну, до чогось я її причеплю, цю футболку. І зараз я вдягну до неї другу сорочку. Ось така, друзі, сорочка. Величенька, XL із H&M. Мені подобається, як вона виглядає. Я її, скоріше за все, із маєчкою буду носити. Не з футболкою, а з маєчкою. Під низ в мене буде майка або чорна, або будь-яка. І зверху ось така сорочка. Мені загалом подобається, який вигляд має.
А це вже, друзі, остання ось ця моя розлітайка, ця, що на мене велика. Хоча це М-ка. Але із ось цього шведського магазину М-ка, вона йде, напевно, на якусь XL-ку. Дивіться, яка вона здоровенна. Ну, я люблю здоровенне. Ну, на спекотний день ок. Хоча я не дуже люблю, коли ось тут так сильно вільне, але якщо дуже спекотно, то воно ж, мабуть, буде і нормально, я так думаю. Це дуже приємний якийсь матеріал, не знаю, що це. Таке щось типу як віскоза. Я думаю, що це якийсь такий суміш натурального із ненатуральним. Трошки штанці з мене спадають, але я їх вдягну ремінець якийсь і буде це все окей. Ось такий вигляд це має. Мені, в принципі, подобається. Я таке люблю, розслаблені такі образи. От, пишіть, як вам. І, друзі, перед останній лук, ось ці штанці, що я казала, такі легенькі, і в них є кишені, що приємно. А бачите, вони довгенькі на мене. Тож мені їх доведеться підробити. Я вдягла таку чорненьку кофтинку, яку я, в принципі, купила під ці штани, але я бачу, що вона не дуже сюди пасує. Вона пасує тим, що вона теж вилискує, так, теж такий блиск є на цьому матеріалі, але по фасону і по кольору якось не дуже мені подобається. Мені більше подобається з ось цією світлою сорочкою, як ці штани виглядають. Під низ вдіти майку якусь, а зверху ось цю сорочку. Ось мені так подобається більше. От. Але ця сама кофтинка сама по собі обов'язково мені до чогось підійде, бо я таке люблю, таке лаконічне, але з якимось таким моментом. Ну тут ось цей момент, це ось такий блиск. Це есочка. Бачите, в цьому бренді есочка така, як має бути емочка, бо в мене зазвичай емочка на мене гарно сідає. А ось це емочка штани, і вони на мене великі. Були б хороші, як вони називаються, все заплуталося в емочках, есочках. Зараз ще спробую до цих штанів ось ту жовту кофтинку. Ну, ось так. Ну, мені не дуже подобається з жовтим. Не знаю чому. Щось мені тут ніби якось... Це занадто різний стиль, якось так. Все-таки найкраще це із тією блакитною сорочкою. Так, на мою думку.
Ще, друзі, я знайшла ось таку сіру блискучу, сірий блискучий топ і вдягла його до цих блискучих штанів, а зверху ось цю сорочку. І так мені вже подобається більше. Це вже так схоже на щось. На щось схоже. Ось так можна. Такий розслаблений, але нарядний водночас лучок. Так, ну і залишилась у мене тунічка. Ну, ось така тунічка. Я не зняла штани нижні, тому що я не готова показувати вам ще свої голі ноги. Я ще їх не підготувала <laughs> до літа. От. Я цю тунічку можу носити на чорні лосини або на чорні такі колготки щільні. От. А загалом вона така дуже приємна, це віскоза. H&M розпродаж. Для занять танцями мені то, що треба. Ну все, друзі. Примірка закінчена. Бажаю всім вдалих покупок. Всього найкращого. Цілую, люблю. Bye-bye.